Усім привіт! Мене звати Макс, і ти на каналі BEZSMERTNYI Gamer. І це відео про халяву, а саме про підписку Xbox P K Game Pass, яка нещодавно стала доступна в Україні. І це така коротенька та доступна інструкція, як же оформити цю підписку. Для початку нам потрібний опубліко-, обліковий запис Microsoft, якщо ж його немає, то просто можна створити новий, але в регіоні обов'язково потрібно вказати Україну, нашу рідненьку Україну. Потім ми переходимо в Microsoft Store і шукаємо додаток Xbox Insider Hub. Ось він зразу висвічується. У мене вже він встановлений, тому я просто відкриваю, вам потрібно буде його встановити. Заходимо в цей додаток, трішечки чекаємо, поки він завантажиться. І коли він завантажиться, в розділі «Оголошення» нам потрібна ось ця вкладка. Якщо у вас система на українській мові, то буде все на, на українській і буде все зрозуміло. Підготовча версія Game Pass для П К. Саме оця вкладка нам потрібна. Далі ми переходимо за посиланням. Я вже переходив, тому трошки по-іншому буде. Ось тут нас перекидає назад в Microsoft Store на P K Game Pass. Тут у мене написано керування, тому що я вже оформив цю підписку, а у вас буде вказана сума в три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Просто смішна сума за таку місячну підписку. Ми далі потім потрібно буде вам прив'язати свою картку, думаю, з цим ніяк, ні в кого проблем ніяких не виникне. І після того, як з вашої картки спишеться ваші чотири гривні, потрібно буде перейти в додаток Xbox, якщо він у вас не встановлений, потрібно буде спочатку встановити. І вам стане доступна ця підписка, як бачите, біля мого облікового запису написано P K Games. Розповідати, думаю, немає сенсу про те, ну, що дає ця підписка, які в неї переваги, тому що якщо ви знайшли це відео, то ви прекрасно розумієте, наскільки це круто, тим більше за всього за чотири гривні в перший місяць. Далі підписку можна продовжити, здається, за двісті сімнадцять гривень. Е, ну, але це вже залежить тільки від вас. Можна і просто не продовжувати, а місяць покайфувати, пограти, <laughs> рахуйте, що задарма в круті, в купу крутих ігор. Насправді це дуже крута новина. Надію, що в найближчому майбутньому якась схожа історія і буде із, е, е, Xbox Cloud Gaming, із, е, хмарним сервісом від Xbox, який я також дуже чекаю, коли з'явиться в Україні. Але, як то кажуть, поживемо, то та й побачимо. Дуже дякую вам за те, що подивились це відео. Буду дуже вдячний за ваші лайки та підписки. І обов'язково також пишіть коментарі, можливо, можливо щось, е, було незрозуміло, чи, можливо, я щось упустив. Е, на все добре і всього найкращого. <laughs>